Е, Тоді е, на місці, слідчий суддя на місці ухвалив розпочати розгляд клопотання при даній явці. Доповідається матеріали скарги. З підстав, визначених у скарзі по названому кримінальному провадженню, Літвін Олександр Володимирович просить в порядку двісті двадцять зобов'язати е, визнати бездіяльність протиправною і, е, щодо нерозгляду клопотання. Олександр Володимирович, клопотання скаргу підтримує, змін доповнень немає?
Є доповнення. Справа в тому, що е, з- я долучив сьогодні матеріали е, від е, територіального управління Д Б Р слідчого Тетерука. Надійшла постанова про частичну відмову в задоволенні клопотання. Я її до справи приклав, щоб я вам її не зачитував. Справа в тому, що питання по суті не вирішено в якому плані. Я тридцятого е, травня е, за цією постановою він, мі- він мені відмовив.
Я вас, я вас переб'ю, я вас переб'ю. Дійсно, надійшло клопотання про долучення доказів, додаток, постанова, додаток, постанова від е, третього квітня двадцять третього року, е, наступне. І клопотання про долучення матеріалів до провадження. А, ні, на чотирьох аркушах е, прошу долучити до матеріалів е, досудового розслідування оригінали медичної книги на чотирьох аркушах, книги на чотирьох аркушах та дві рентгенограми. Е, Клопотання задоволено, долучено. Е, Далі, е, далі е, долучено. Е, У зв'язку з цим, е, е, Олександр Володимирович, ваші пояснення.
Мої пояснення, справа в тому, що е, спочатку не було відповіді, але коли я подав до суду, слідчий надіслав мені постанову про часткову задово- відмову в задоволенні клопотання. Е, Дана постанова своєю суттю знову зводить е, саме розслідування на нівець. Е, Слідчий відмовляє мені в наданні е, в електронному вигляді матеріалів справи і запрошує мене для явки в Кіровоград до нього на ознайомлення з матеріалів справи. Що я і зробив? тридцятого в д- указаний ним час приїхав до е, Кіровоградського е, управління йо- ну, е, відділення Д Б Р і е, зустрівся зі слідчим, але він, крім м, прийнять у мене, е, які він витребовував документи, оригінал медичної книжки і рентгенограми, в останньому мені відмовив навіть те, що він задовольнив у клопотанні надати мені матеріали справи на ознайомлення. Він мені сказав: давайте призначимо інший день, так далі і тому подібне. Тобто людина, розуміючи, що я знаходжусь в Олександрії, повторно мені відмовляє під час мо- мого е, візиту до е, Кіровоградського е, відділення Д Б Р надати матеріали справи на ознайомлення.
І знову затягує справу від розгляду. Тобто е, позовні мої вимоги будуть зводитися до того, що надана ним відповідь, яку він надав е, даною постановою, вона мене абсолютно не влаштовує. Я прошу е, зобов'язати слідчого як мінімум надати мені матеріали справи в електронному вигляді на ознайомлення, для того, щоб мені не довелося знову подавати е, окреме клопотання і судову скаргу для розгляду цього питання. Тобто слідчий умисно уходить від такого елементарного питання відсканувати десять сторінок матеріалів справи і направити мені його на електронну пошту. Ну, це основне. По останнім пунктам там теж слідчий відмовляється їх виконувати, він не бачить необхідності, е, уже рік пройшов, спочатку не надавалось е, направлення на е, МСЕК, е, потім е, на судекспертизу, е, потім е, не було вилучено з самого початку, хоча я ще з перших е, разом з заявою я вказав слідчому, що на відеофайлах е, спостереження е, міськвідділку весь злочин зафіксовано. Але на сьогоднішній день навіть не зроблено спроби вилучити ці матеріали. Хоча мені достовірно відомо, що дані матеріали є, але е, міськвідділ е, не доєднує їх до, до матеріалів справи. Тобто, якби там не було злочину, не було проблеми, вони б їх долучили. А так як там був злочин, який підтверджено цими відеоматеріалами, зараз нам будуть розповідати, що ці вже матеріали зникли, знищені і так далі. Але коли я з самого початку звернувся до Олександрійського відділення поліції зі скаргою на дії співробітників, проводилася перевірка, ці відео вилучались і вони мають бути. Тобто, слідчий зараз мені розповідає, що їх, мабуть, немає, хоча він навіть і не робив спроби їх отримати. Тобто, щоб ми з вами повторно не назначали е, зустрічі для розгляду моїх скарг, я прошу в цьому засіданні задовольнити збільшені мої вимоги скарги, зобов'язати як мінімум е, слідчого те, е, управління Д Б Р Тетерука надати мені матеріали справи на ознайомлення іменно в електронному режимі. Я не, е, ну, не маю бажання за ним ганятись, коли він буде від мене тікати, коли я приїжджаю в Кіровоград. Дякую.
Дали пояснення, оголошуються матеріали скарги. Скарга, клопотання, ухвала Заводського суду, направлення, авторозподіл, виклики, клопотання, клопотання про долучення доказів Літвіна Олександра Володимировича, копія постанови від третього квітня дві тисячі двадцять третього року.
Клопотання. Е, Клопотання від прокурора слухати без його участі. Оголосили матеріали скарги. Інших доказів клопотань доповнень немає, можна перейти до дебатів.
Так, інших доповнень немає. Тобто я прошу мінімальні мої...
Слово Володимирович. Олександр Володимирович, ваш виступ в дебатах.
Я не почув, вибачаюсь.
А ви прислуховуєтесь. Олександр Володимирович, вам надається виступ в дебатах. Які рішення має винести суд?
Я прошу е, зобов'язати слідчого Т У Д Б Р Тетерука, який е, займається цією справою, надати матеріали справи на ознайомлення. Для цього є всі підстави в- саме в електронному вигляді. Це передбачено законодавством, карантинними нормами, про це все є рішення Пленуму Верховного Суду і так далі. Також я прошу е, зобов'язати повторно розглянути е, клопотання, яке він відхилив по всім позиціям, які він відхилив, тому що я їх всі аргументував, і від нього я жодної аргументації відхилення не почув. Тобто допит свідків, які були на місці злочину, допит свідків, які були внесені поліціянтами, до, е, також долучення відеоматеріалів і долучення, ну я вже надав на витребування слідчого е, матеріали для проведення експертизи медичної. Дякую.
Суд видаляється до нарадчої кімнати по виходу буде оголошено рішення.